Брати Грімм, казка "Заєць і їжак". Цій казці ви, мабуть, не повірите. Проте мій дідусь, розповідаючи її, завжди казав: не все в казці вигадка, є в ній і правда, бо навіщо б стали люди її розповідати? Починалася ця казка ось так. Одного разу ясного сонячного дня стояв їжак біля дверей свого будиночка, склавши руки на животі, і наспівував пісеньку. Співав він свою пісеньку, співав і раптом вирішив: піду-но я в поле на брукву подивлюся. Поки моя дружина їжачиха дітей миє та одягає, я встигну і в полі побувати, і додому повернутися. Пішов їжак і зустрівся дорогою з зайцем, який теж ішов у поле на свою капусту подивитися. Побачив їжак зайця, вклонився йому і каже привітно: «Здрастуйте, шановний зайцю, як ви поживаєте?» А заєць був дуже пихатим і гордим. Замість чемно привітатися з їжачком, він тільки головою кивнув і сказав грубо: «Що це ти, їжаку, так рано по полю гасаєш?» «Я погуляти вийшов», – відказує їжак. «Погуляти?» – запитав заєць глузливо. «Та на таких коротеньких ніжках далеко не добіжиш». Образився їжак на ці слова. Не подобалося йому, коли говорили про його ноги, які й насправді були коротенькими та кривими. «Чи не вважаєш ти, – запитав він зайця, – що твої заячі ноги бігають швидше і краще?» «А як же, – сказав заєць. «Чи не хочеш ти зі мною наввипередки побігти?» – запитує їжак. «З тобою наввипередки?» – каже заєць. «Не сміши мене, будь ласка. Невже ж ти на своїх кривих ногах мене обженеш?»
А от побачиш, відповідає їжак, побачиш, що обжену. Ну, то побіжимо, погодився заєць. Стривай, каже їжак. Спочатку я піду додому, поснідаю, а за півгодини повернуся на це місце. Тоді побіжимо. Гаразд? <laughs> Гаразд, сказав заєць. Пішов їжак додому. Йде і думає. Заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурний, а я розумний. Я його перехитрую. Прийшов їжак додому та й каже дружині: Дружино, одягайся хутчіше, доведеться тобі зі мною в поле йти. А що трапилося? Запитує їжачиха. Та от ми з зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я чи він. Я маю зайця обігнати, а ти мені в цьому допоможеш. Чи ти що, з глузду з'їхав? Здивувалася їжачиха. Куди ж тобі із зайцем змагатися? Він тебе відразу обжене. Не твій клопіт, дружино, відказав їжак. Одягайся та підемо, я знаю, що роблю. Одяглася дружина і пішла з їжаком у поле. По дорозі їжак каже дружині: ми побіжимо з зайцем ось по цьому довгому полю. Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. А ти, жінко, стань у кінці поля біля моєї борозни. Як тільки підбіжить до тебе заєць, ти крикни: я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла, відповідає дружина. Так вони й зробили. Відвів їжак їжачиху на кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. Ну, то що, каже заєць, побіжимо? Побіжимо, каже їжак. Стали вони кожен біля початку своєї борозни. Один, два, три, крикнув заєць, і побігли обидва щосили. Пробіг їжак кроків за три-чотири, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів. Сидить, відпочиває, а заєць все біжить та й біжить. Добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха йому і крикнула: а я вже тут.
А треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався заєць, що їжак його обігнав. Біжимо тепер назад, говорить він їжачисі. Один, два, три. І помчав заєць ще швидше, а їжачиха лишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: «Я вже тут!» Ще більше здивувався заєць. Біжимо ще раз, каже він їжакові. Прибіжить заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: «Я вже тут!» Гаразд, відповідає їжак. Якщо хочеш, побіжимо ще раз. Побігли ще і ще раз. Так сімдесят три рази бігав заєць туди і назад. А їжак все його обганяв. Побіжить заєць назад до кінця борозни, а їжачиха йому кричить: «Я вже тут!» На сімдесят четвертий раз добіг заєць до середини поля і звалився на землю. Втомився, каже, не можу більше бігати. Ось бачиш, каже йому їжак, у кого ноги швидше. Нічого не відповів заєць і пішов з поля. Ледве ноги забрав. А їжак з їжачихою покликали своїх дітей і пішли з ними гуляти.